Напередодні зимових свят у Житомирі запрацювали ялинкові базари. Тут пропонують дерева на будь-який смак та гаманець. Маленькі та великі ялинки й сосни продають лісівники. Вони ж переконують, що ціни такі ж, як і минулого року. Кажуть, охочі придбати новорічну красуню є. До обіду вже продали понад десять дерев.
У нас є сосна звичайна та ялина європейська.
Які ціни?
Е, все в залежності від висоти. Е, мінімальна ціна сімдесят вісім гривень до двохсот сорока трьох гривень. На даний момент беруть сосну, тому що початок нашого місяця святкового, вона довше стоїть. Ціни остались такі, як були у минулому році, тобто нічого не, не змінилося.
Олександр пропонує ялинку, яка, за його словами, не осипається та довше стоїть.
Вартість тисячу гривень, півтори-дві тисячі гривень. Сорт називається Норманд.
А які розміри?
Півтора до двох метрів. Це імпортне з Данії.
З бюджетного варіанту є композиції з гілочок. На ціну впливає висота та пишнота. До прикладу, ось такий невеликий оберемок гілок ялинки коштує від п'ятдесяти гривень, сосни – від ста гривень. Є й більших розмірів, вони коштують дорожче.
Від двохсот гривень до, до тисячі. Є саме більше тисячі гривень. А тут приблизно метр п'ятдесят.
Нагадаємо, що цього року придбати новорічні дерева можна буде до тридцять першого грудня на сімох торгівельних майданчиках для продажу ялинок.